Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми зробимо такий невеличкий огляд преміум П Т САУ восьмого рівня під назвою КУЩ. А якщо брати повну його назву, то це буде об'єкт КУЩ. Отже, погнали! Тепер, народ, давайте поговоримо про сухі цифри, які написали нам розробники. Отже, почнемо, напевно, що з живучості, і живучість для П Т САУ це в принципі не основний параметр, так як вона знаходиться постійно на другій, третій лінії і є танком підтримки. Але все-таки спереду у нас сто десять міліметрів під шикарним кутом, який, що дає нам змогу відбивати снаряди. ен ел де відразу потрапляє снаряд, відразу пробиває. І так само ця турель отримує будь-який снаряд і деколи навіть пробивається фугасом. Борт і зад танку також пробивається фугасами на раз-два, через те, що тут сорок міліметрів, жопа двадцять міліметрів. Будь-який фугас залітає нам на ура. Тепер все-таки поговоримо про вогневу міць. Вогнева міць для даної ПТшки мала б її якось врятувати, якщо чесно. Але, в принципі, з точністю нуль тридцять дев'ять, ну, якщо чесно, так собі. Зведення два і сім секунди, ну, якщо чесно, також так собі, але в принципі з цим миритися можна, якщо поставити правильне обладнання для даного апарата. А ось перезарядка чотирнадцять і шість секунд. Уявіть собі, просто-напросто снайперська П Т, яка стріляє чотири постріла за хвилину. чотири постріла за хвилину робить даний апарат. Д П М в нього від цього виходить в районі двох тисяч. Хоча, якби йому зменшити трішечки альфу і додати перезарядки, то було б набагато комфортніше. Не потрібно було цих бахалок, але в принципі радянські танки вони завжди такі. В них один постріл – це мінус пів хп ворожого танка. І тепер, народ, я думаю, давайте, може, з вами перейдемо до боя, але я ще забувся, забувся розповісти вам про динаміку даного апарату. В принципі, ми, як снайперська П Т САУ, маємо хутенько займати якісь далекі позиції, щоб можна було заховатися, щоб нас ніхто не бачив. З маскуванням тут в даної ПТшки все прекрасно, її ніхто не бачить навіть після пострілу. А ось з динамікою в нас уже, якщо чесно, розпочинаються проблеми. Через те, що у нас шістсот вісімдесят кінських сил на сорок тонн даного апарату, що отримаємо вісімнадцять кінських сил на тонну і максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину вперед, двадцять назад. Як тільки ми переходимо в режим снайпера, швидкість нам врізається просто-напросто на <laughs> в декілька десятків разів, ми не їдемо, але в принципі це зрозуміло, це все-таки снайперський режим. Але максималку в п'ятдесят кілометрів на годину ви будете бачити дуже рідко, через те, що воно набирає її дуже довго, їде дуже повільно, якщо чесно, і якщо зрівнювати її вже з ес те ер ве ес один, це щось має бути, мали бути вони схожі, мали вони, так скажемо, бути якимись родичами.
Але в Радянського Союзу трішечки не вийшло. От не вийшло від слова зовсім. Так що, народ, давайте зараз, напевно, що перейдемо до бою, подивимося, як вона себе показує в бою. Погнали! Розпочинається наш бій. Граємо ми на, кар- на карті Монастир. Монастир, точніше. І як бачимо, динаміка, динаміка взагалі невтішна. Невтішна. Вирішив я зайняти відразу ці кущі. Будемо намагатися трішечки підсвічувати самі собі. В принципі, огляд нам на це дозволяє. Тут вафля ще розкарячилася біля нас. Записую я цей бій в прямому ефірі. Нічого не вирізано, нічого не склеєно. Я вам просто-напросто покажу, як грається дана ПТ-САУ в рандомі. Звісно, потрібно було б поїхати на кишку, на кишку, але з нашою динамікою, народ, чесно, я би просто-напросто не доїхав би туди. Реально не доїхав би. У мене не було б ніякого шансу вчасно туди забратися. Це що, ти на відео почала нормально відігравати мені? Так, отримуємо ми попадання, мінус гусениця, мінус ремкомплект. І там, дивлюся, хтось уже намагається висунути свою, своє цікаве обличчя. Своє цікаве обличчя, але не виставляє його. Так що ми зараз, напевно, що повертаємося на позицію. Зараз спробуємо ще раз підкинути комусь якусь плюшку. Але я дивлюся, що там противників взагалі немає. Ні? Ні, ніхто більше не хоче їхати. Всі вони залишилися десь, десь вони є, але де, ніхто не знає. Он Бачат. Бачат щось там підставлявся, підставлявся, але вирішив все-таки закотитися назад. Ось уже Т тридцять два розлітається, а нам, напевно, що потрібно їхати на кут і намагатися якось дефати їхній пуш по кишці. Так, нас засвітили, я підозрюю, що це все, все-таки цей бачат, який там стоїть. Це більш за все, що він. І ми зараз з вами що робимо? Правильно, намагаємося вибрати якусь тут позицію собі. Облаштовуємо її відразу тут. Кущі, дерева, все ламається відразу, для того, щоб можна було нам якось відстрілювати цих противників, які намагаються під'їхати. Хоча було б краще стати, напевно, що... Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Блін, я хотів стати в інший кущ. Навіть не в інший кущ. От, як бачимо, ми змогли танканути ворожий, ворожий танк дев'ятого рівня. В принципі, таке буває доволі таки часто, що ви танкуєте. Але не сильно потрібно надіятися на це все діло. Не сильно. Реально не сильно. Так, і ось поїхали, поїхали. Просто-напросто зараз подивимося, як ця ПТ-САУ вже. Ну, про що я казав. Відразу летить снаряд в, в лоб. Просто-напросто в лоб.
Летить в цей навіть не, не те, що в лоб, він відразу летить в кумпол, в цю турель, в цю грьобану турель, яка знаходиться зверху. І ми ще змогли його пробити. Ну, даний бій взагалі не показник, так що очікуємо наступного. Наступний наш бій розпочинається на карті Піщана річка. Якщо чесно, не сильно я люблю цю карту, вона для мене так прямо, <laughs> аж коли я її бачу, відразу мене аж трішечки підтіплює. Але, в принципі, карта для ПТСАУ більш-менш адекватна, по тій простій причині, що е, є якісь точки, де ми можемо розкарячитися. Так, відразу ловлю лампу через те, що ворожа ЛТшечка вилетіла до нас на цей, на рандеву. Так, а тут в нас хто такий гарний? Снайперська ПТСАУ. Снайперська ПТСАУ, народ. Да, це снайперська ПТСАУ така у нас. Як бачимо, і КД розпочинається. чотирнадцять, чотирнадцять секунд ти просто-напросто безкорисливий в бою. Максимально безкорисливий. Так, заряджають ворожі ЛТшці, ворожа ЛТшка відлітає. А ми з вами далі <laughs> ховаємося за каменем. Ховаємося за каменем. Ми зловили лампу. Так, напевно, що наступний снаряд я спробую зарядити кумулятив. Е, якщо цей не грал буде ще і далі так підставлятися, то можна спробувати, в принципі, по ньому бахнути кумулятивним снарядом. Так, він десь там. Він знає, що я тут. А в нас снайперська ПТСАУ. Снайперська ПТСАУ, народ. Просто. Ай, да. Жах просто-напросто. Так, там у нас ще хтось. Захисник намагається запушити нашого об'єкта сімсот четвертого. Так, є хтось тут взагалі? Щось тут, щось тут буде відбуватися в цьому бою? Не буде нічого відбуватися. Так, об'єкт сімсот чотири тримає їх там на, при... на прив'язі просто-напросто, і ніхто з них не хоче викатуватись. А ось і викатив Т тридцять чотири. Є пробиття, непогано заліпили йому так, і на триста метрів, в принципі, снаряди летять більш-менш як в снайперській ПТСАУ. Але не на більшу відстань. Як тільки там щось за чотириста розпочинається в цьому, в далекомірі, то відразу точність відключається. Ну і як <laughs> бачили, тільки що був постріл, і постріл залетів куди? В каточок. В коточок, збив йому коточки. А давайте спробуємо йому його вицелити, щоб союзник Була спроба влучити йому в прибори бачення. Спроба не дала ніякого успіху. Не знаю, з чим це зв'язано. Напевно, що через те, що В Б Р просто-напросто не дивиться в мій бік. Так, а він його розібрав? А, Тай п'ятдесят сім приїхав. Тай п'ятдесят сім приїхав і добив союзника. Так, ну добре, тоді ми з вами що? Ми з вами снайперимо далі. Кемпимо. Кемпимо, кемпимо. Ось такий весь геймплей на даній ПТшці. От просто-напросто весь. Весь. Ти не зможеш їздити дуже далеко, ти не зможеш е, десь там е, змінювати дуже часто фланги через те, що вся твоя робота це заключається в стоянні. Вся твоя робота заключається ось в такому от стоянні. Ти стоїш, чекаєш, поки противник підставиться, стоїш, чекаєш, поки противник підставиться. Як тільки противник підставляється, ти відразу відправляєш йому подарунок. Якщо противник не підставляється, то тобі <laughs> доводиться знову ж таки очікувати, поки він підставиться. Так, тепер дивимося на динаміку, народ. Згори він все-таки розігнався до п'ятдесяти. Зараз подивимося вам, покажу вам, як він їде взагалі по прямій, по, під гору. Ось давайте поїдемо під гору. Як бачимо, <laughs> танк просто-напросто перестає їхати. Він реально просто перестає їхати. Так, і набір швидкості. Набір швидкості, о, тут такий от солідний, солідний. Як бачимо, як бачимо, він не хоче їхати від слова зовсім. От реально танк не їде. От є такі машини, що наче вони розганяються, розганяються повільно, повільно, але потім оці свої, там свою максималку вони все-таки катять. А цей танк, е, ну, він не їде. Він не точний. чотирнадцять секунд перезарядки — це взагалі страшно. Для снайперської ПТ-САУ тим більше. Ну, я, якщо чесно, навіть... От, снайперська ПТ-САУ. Був постріл, повністю звівся. СТРВ влучило. СТРВ сто відсотків влучило по противнику. Ця, ця шляпа, ну, не стріляє, не їде. А давайте знову ж таки. Не влучив броню. <laughs> Не влучив в броню. В яку броню я не влучив? Карі засвітилося. Я засвітив карі тут. Так, добре, давайте подивимося, хтось підставляється з противників, не підставляється. О, Карі. Карі починає підставлятися. Постріл залітає. Залітає нам постріл, наш народ. Ми ще раз влучили. І Су сто один залишається тут. Напевно, що по ньому я тільки зможу дати, дати ще демедж якийсь, хоча б якийсь забій. А, навіть і то не, не, не факт, що зможу, через те, що він почав рух. А куди почав рух? Неясно. Ну, союзники просто-напросто його роздерли. Роздерли. Не з моєю динамікою за ними ганятися. Взагалі не з моєю.
І не з моєю реакцією стріляти по всяким таким. Я хотів звестися максимально, щоб, <laughs> щоб сто відсотків влучити по противнику. Бо те, що тут написано, що, що це снайперська ПТ-САУ, це взагалі не робить її такою. Від слова зовсім. Від слова зовсім. Може це, в принципі, і в мене руки криві? Я не, не знаю. Може це і в мене реально руки такі, ну, не з того місця ростуть просто-напросто. Але як бачимо, ну, на відео це вже друга перемога. До цього ні одної перемоги мені навіть не, не, не світило. Навіть не світило. Навіть, навіть не бачив її. Завжди ми просто-напросто насосували. Насосували, насосували, і в результаті <laughs> дві перемоги я отримав. Отже, народ, на цьому ми, напевно, що поки що з оглядом даної ПТ-САУ закінчимо. Коротенькі підсумки, які можу сказати. Радянська спроба повторити шведів, але радянська спроба, так скажем, успіхом не увінчалася. Від слова зовсім. ПТ-САУ повільна, ПТ-САУ має купу недоліків, має дуже-дуже-дуже багато вразливих місць, які відразу залітають снаряди. Противник навіть не задумується, куди цілитися. Він не думає цілитися тобі там в ен ел де, він просто-напросто бачить цю турель і відразу відправляє туди снаряд. Борта приймають фугаси. Ну, в принципі, в багатьох ПТ-САУ борта приймають фугаси, але якось на цій мені було аж боляче їх отримувати. По рухливості повний кал, ПТ-САУ не їде. По точності, по, по озброєнню ви, народ, бачили самі. Якщо влучаєш, бахкаєш нормально. Якщо не влучаєш, а це більшість випадків, то, в принципі, <laughs> тобі доводиться очікувати п'ятнадцять секунд довгої перезарядки. Ну, все, народ, на цьому я поки що з вами буду прощатися. Пишіть ваші коментарі під даним відео. Я люблю критику і я відчуваю, що під даним відео її буде дуже і дуже багато. Так що готовий вас всіх вислухати. Я, звісно, не професійний ігро... Е, ігрок, хотів сказати. Я не професійний гравець, але, в принципі, свої п'ять копійок я просто-напросто мав вставити. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.